Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як можна збільшити вагу ваших регульованих гантелей, якщо ви переросли їх максимальне навантаження. Купівля повного набору гантелей від 5 до 60 фунтів може коштувати вам більше ніж 1500 доларів, не кажучи вже про те, скільки місця вони займуть. Ось чому я великий шанувальник регульованих гантелей, таких як REP QuickDraws або Nüobells, про які я вже розповідав у своїх попередніх відео. Якщо ви хочете мати можливість збільшувати вагу з кроком в 5 фунтів, об'єднуючи 30 різних ваг в один компактний набір, то регульовані гантелі на кшталт REP QuickDraws – це відмінний спосіб заощадити гроші і місце в вашому домашньому спортзалі. Але що робити, якщо ваша сила переросла максимальну вагу ваших регульованих гантелей? По-перше, вітаю! По-друге, як бути далі? Я бачив запитання на Reddit на кшталт, що заважає мені просто додавати додаткові млинці, щоб збільшити вагу. Здавалося б, логічне рішення замість того, щоб витрачати купу грошей на новий набір, просто додати пару зайвих млинців. Давайте розберемося, що вам заважає, а що ні. Ось що потрібно знати про додавання ваги до регульованих гантелей, від офіційних обмежень безпеки до практичних незручностей. Як додати вагу до регульованих гантелей? По-перше, не всі регульовані гантелі дозволяють такі модифікації. Системи фіксації, наприклад, PowerBlocks, зазвичай не підтримують неофіційне додавання ваги через свою закриту конструкцію. Гантелі з поворотним механізмом, як мої улюблені Nüobells, мають захисні функції, які не дозволяють додавати вагу поза базовим діапазоном. А ось гантелі зі спінлоком, такі як QuickDraws, дозволяють додавати додаткові млинці поза основною конструкцією. Тому я буду говорити саме про REP QuickDraws, а не про інші моделі. Однак додавання ваги понад заявлену виробником майже напевно позбавить вас гарантії. REP Fitness розробив ці гантелі під певний діапазон ваги і не гарантує безпеку за його межами. Я поспілкувався з представником REP, і він сказав: ми не тестували гантелі на вагу більше 60 фунтів, тому не можемо гарантувати безпеку при додаванні додаткових млинців. Крім гарантії, є і питання безпеки. Ручки, механізми фіксації і матеріали розраховані на певну максимальне навантаження. Перевищення цього ліміту може призвести до поломки обладнання та травм. Навіть якщо гантелі технічно витримають додаткові млинці, вони можуть стати занадто громісткими і незручними, що вплине на вашу техніку і збільшить ризик травм. Проте, цілком реально трохи порушити правила і збільшити вагу з 60 до 70 фунтів. Якщо ви зважитеся на це, ось що потрібно враховувати. 1. Використовуйте тільки сумісні млинці. Система QuickDraw працює зі стандартними млинцями, які можна додати.
2. Додавайте їх вручну. Механізм вибору ваги працює тільки в заявленому діапазоні, так що доведеться робити це вручну, що позбавляє гантелі їх головного переваги – швидкості зміни ваги. 3. Надійно фіксуйте додаткові млинці повинні бути щільно закріплені, щоб уникнути небезпечного зісковзування під час вправ. 4. Слідкуйте за вагою вручну. Шкала перестає бути точною, коли ви виходите за межі заявленого діапазону, так що доведеться важати вагу самостійно. Чи можна і чи варто додавати вагу до REP QuickDraw? Коротка відповідь – так, технічно можна. Довга відповідь – але чи варто? Те, що щось можливо, не означає, що це гарна ідея. Звичайно, можна замовити додаткові млинці з кроком у 5 фунтів, що, до речі, мені подобається набагато більше, ніж стрибки на 10 фунтів. Однак REP не рекомендує виходити за межі 60 фунтів. Я попросив свого друга протестувати цю ідею. На фото нижче видно, як я вручну додав млинці поза основною конструкцією. З спінлоком можна додавати вагу без обмежень, просто надіньте млинці і зафіксуйте їх. Коли ми поступово збільшували вагу з 65 до 85 фунтів, він зазначив, що гантелі починають здаватися ненадійними. Сталева конструкція надає їм преміальний вигляд при стандартному використанні, але при перевищенні ліміту виникає відчуття, що вони можуть не зігнутися, а просто зламатися. Крім того, вам доведеться вручну важати вагу, так як додаткові млинці не промарковані, а шкала на гантелях перестає працювати. Висновок. У більшості випадків ризики та незручності переважають переваги. Головний плюс QuickDraws – швидка зміна ваги повністю втрачається, коли ви додаєте млинці вручну. Якщо ви серйозно займаєтеся і наближаєтеся до межі своїх регульованих гантелей, краще інвестувати в набір з великим максимальною вагою, наприклад, до 80-90 фунтів, або докупити окремі важкі гантелі для певних вправ. Сподіваюся, це відео було корисним. Якщо у вас є досвід використання регульованих гантелей з додатковою вагою, діліться в коментарях. Удачі в тренуваннях!